Всім привіт! Ви на каналі Priestess, з вами я, Діана. І ви не уявляєте, яка я засмучена була, коли виявилося, що відео записується без звуку. Тож давайте покажу, що ми сьогодні з вами будемо робити, а головне чим. У нас сьогодні макіяж натхнений трояндочками, саме через рум'яна, які я вам тут покажу, але почнемо ми з палеточки. Обіцяла повторні враження, тому будемо нею сьогодні користуватися. Це Beauty Glazed Color Flame Dupe на одну з палеток від Beauty Bay в серії дві штучки, така і більш фіолетово-синя, яку я досі не купила, але дуже хочу. Тож сьогодні нею будемо користуватись. Далі дуже класний хайлайтер Wibo Million Dollar Glow Bouncy Highlighter. Ось такий от з доларовими купюрками. А ось так от лухарі дуже навіть виглядає всередині. Хотіла його ще 2 роки тому, але, знаєте, так в просторі ціни буває кусаються, тому не взяла, потім забула, який свотчила, який сподобався. Тому цього разу, як побачила, зробила свотч, така беремо. Всередині теж виглядає дуже гарно, він у мене зараз на носик, ми його нанесемо. Дуже класне сяйво, ну, правда, дорого багато. А далі у нас ліп комбо з TikTok. Хто б сумнівався. GlamBee, матова помада Soft Touch у відтінку 16 і олівчик від GlamBee 115. Олівчик люблю, а от колір саме цієї помади мені зайшов не дуже. Але, можливо, сьогодні моя думка зміниться. Тому і маленька принцеска. Те, власне, заради чого це відео і планувалося. Рум'яна від Moira. Signature Ombre Blush 07 відтінок Ruby Flush. Теж трояндочки, тепер зрозуміло, чому трояндове відео. І от справді омбре рум'яшки, 9 грам продукту, і можна міксувати, наносити темнішу частину, світлішу, посередині, набирати так, як хочеться, і, власне, наносити в тих пропорціях, в яких буде хотітися. Люблю цю серію за їх гарне тиснення, за пігментацію, ну і за вибір кольорів. Ну і до таких трояндочок в Аврорі ще абсолютно випадково взяла маленькі трояндочки для дизайну нігтів за 9 гривень. Але подумала, чом би і ні, можливо, десь знадобиться, і от сьогодні знадобиться. Тому давайте починати. У мене тут є ще дуже гарні пензлики від COS, такий закос на Real Techniques. Я брала і поштучно, і нещодавно вийшов наборчик, тому ми сьогодні теж будемо користуватися. Я взяла такий пухнастий пензличок, нічого пухнастіше, чистіше в мене немає. І будемо набирати. Я зазвичай якось змішую, щоб був такий гарний рожевий колір. Купувати червоні рум'яна, щоб змішувати з них рожевий. Головне не переборщити, бо рум'яна справді дуже пігментовані. Але зазвичай, навіть якщо ляпнути найяскравішим відтінок, все одно все дуже легко виправити, якщо набрати світлішу сторону і підтушувати. Сьогодні вийшло навіть дуже, слухайте, непогано. Зазвичай у мене виходить щось більш термоядерне. Трішки на очі. Підрайтинг буде сьогодні. Ну, гарно ж, гарно. І дуже хочеться нанести хайлайтер. Я його до цього наносила саме ось цим пензличком, щоб він лягав такими окремими блискітками. Бо він, знаєте, такий, наче маслянистий. І заявлений він, здається, як хайлайтер. 3D хайлайтер, здається. Ну, тут написано для обличчя. Я, здається, на мейкапі чи десь ще бачила, що це для обличчя і тіла. Я люблю, коли хайлайтера багато. Але сьогодні він лягає прям... О, зблизька. О, бачите вже. Потім, коли будемо дивитись ближче макіяж очей, подивитись, як блищить хайлайтер. Правда, він у мене вже по всьому обличчю.
І пилить він знатно. Але який він гарний! Обожнюю. Такий красивий лухарі, вологий ефект. Давайте тоді і на тіло нанесемо. Щось з очима. У мене ще є тейпи ось такі для макіяжу від GlamBee. Але я думаю, вони знімуть нам хайлайтер з рум'янами, тому ми обійдемось без них. Не хочу сьогодні щось супер термоядерне і складне на очах. Ой, мікрофончик. Тому просто візьмемо червоні відтінки з палеточки і трішечки підзатемнимо ось це, що ми зробили рум'янами. Де в мене? Ну, тут бачите прямо рядочок червоненьких. Сяючий, який дуже дивний, мені не подобається. І два ось цих красені. Візьмемо ось це пояскравіше. Уф. Ну, тут така палетка пігментована, знаєте? Навіть дуже пігментована. Ну, мені ця палетка насправді дуже подобається через сяючі, хоча я її купувала через матові, я не думала, що буде так вау. Хоч я користуюся і матовими, але сяючими тут особливо світлі, прям дуже достойні. Я тут сижу, розказую, а запис то не йде. Я вже взяла більш плоский пензель, але все одно пухнастий, і набираю ось цей темний, він і ось цей темно-синій, вони досить кам'яні, але тим не менш набираються. О, моя лампа вирішила нам влаштувати ніч. І, як бачите, я вже з цього боку нанесла, а з цього донаношу. Я не наносила ні базу, ні консилер, нічого. Просто як запудрилася після тону, так більше нічого і не наносила, на щоб тіні могли прилипати, але все одно, дивіться, вони наносяться, вони тушуються. Як для китайської палетки, то це, ну, як на мене, вражаюче. Хоча Beauty Glazed були популярні році в 20-му, коли виходили такі палетки дев'ятки а-ля Huda Beauty. І тоді теж якість була не така хороша.
От. Знаєте, от у троянди є шипи, у троянди є квіточка, а також листочки. Хочеться щось у куточок додати зелененького, ось такого. Це відтіночок лайм, але він більше такий хакі. У відео з моєю колекцією тіней, яке нещодавно вийшло, теж був макіяж з цією палеткою і з цим відтіночком. І будемо наносити часовничок. Навіть не знаю, з чого почати. Напевно, давайте ось ці два відтінки найсвітліших, мої найулюбленіші з сяючих, бо вони підходять буквально в будь-якому випадку, якщо треба під брівку, в куточок або замість хайлайтера. І будемо їх наносити ось тут. Буде така сяюча імітація роси на пелюсточках наших. Хоча краще цю формулу наносити, знаєте, пальчиком, бо вона досить таки сильно сипеться, і пальчиком виходить прямо дуже гарно розподілити. І мені ще дуже хочеться спробувати намалювати таку імітацію шипів у вигляді стрілок. Не знаю, як це вийде, але будемо. Я не стрималась і закінчила одразу повністю око. Я не експерт, я не художник, але ну, щось таке вийшло. Не те, щоб це було прям схоже на гілочки з шипами, але щось начебто. Переходимо до нашого ліпкому, бо головне не забути про цих дівчаток. Я вам скажу так, я вся в хайлайтері, у мене вже всі ноги в хайлайтері. Чи це гарно? Так. Але іноді я до такого не готова. Тепер малюємо контурочок нашим 115 олівчиком. От в порівнянні з олівцем помада світліша. Хотілося б, щоб вона була приблизно така, як олівець. Хоча, коли самостійно помаду наносиш, дуже навіть гарний відтінок.
Візуально навіть непогано виглядає. Клею і повертаюсь. Я закінчила. Що я можу сказати? Я задоволена макіяжем, мені подобається хайлайтер, мені подобаються рум'яна, мені навіть до цього макіяжа подобається цей ліп-комбо. Але в цілому всі продукти мені подобаються. Ось що у нас вийшла така собі троянда на мінімалках, і давайте дивитися ближче. Ну що ж, ми подивилися ближче, ми подивилися, як все це поблискує, але я досі не можу насолодитись тим, як поблискує шкіра від хайлайтеру. Це справді прикольна річ для якоїсь фото-відеозйомки, бо, ну, секс, справді. А що ж, ви можете написати в коментарях, як вам, чи є у вас щось з тих продуктів, які я вам показала, можливо, ви щось хотіли придбати, але сумнівалися. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, донатити на ЗСУ. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей.